Всім вітання! Зоря проводить четвертий матч на зборах у Словенії. На цей раз проти команди Мура з міста Мурська Собота. Дуже спекотно в Словенії, тому матч грається ввечері. Більше тридцяти градусів було вчора вдень. Але ми бачимо, що і ввечері сонце продовжує накривати всю поляну. Тому не факт, що зараз більш-менш комфортно гравцям. Перший момент: Вікентій Волошин дуже здорово пропускає поміж ніг, і Горбач вивалюється сам на сам, проте не бачить він Жуніньо, який забігав з лівої сторони від нього і не встиг вирішити момент Ігор Горбач. Удар від Вікентія Волошина теж непогано, але м'яч йде вище воріт. Насідає Зоря, дуже активний початок від луганців. Раз за разом є момент, ще раз Жуніньо тепер отримує свій шанс, але не встиг проштовхнути м'яч повз Клемена Міхелока. Тепер вже і Вантух підключається, удар з правої ноги. Теж непоганий момент, продовжується атака, Буде навісна передача, але не знаходить вона свого адресата. Переходимо до другого тайму. Тут, як бачимо, ситуація кардинально не змінюється. Зоря продовжує тиснути на свого суперника. Ще один вихід сам на сам, але Клемен Міхелок рятує раз по раз свою команду. І нарешті виникає момент уже і у суперників Зорі, проте тут не вийшов удар головою. Пройшов він повз ворота, тут непогано пропускає м'яч е, поміж ногами і пробиває Хахльов, але удар блокується. Ще один момент у Мури, але тут е, в небеса пробиває форвард словенців, не дуже вдало. Мічин, який вийшов на другий тайм, непогано прибирає, б'є лівою, але м'яч проходить повз ворота, удар вийшов далеко не тим, яким уявляв собі Мічин. Беніто пішов на трьох, зберігає все ж таки за собою м'яч. Знову Хахльов пробує дальній удар, але парирує, знову парирує цей м'яч Міхілок. Ну і наприкінці був ще один шанс у Мури. Непогано тут після ауту вдалося зайти в воротарський майданчик навіть, але все ж таки м'яч після удару полетів в зовнішню сітку воріт. нуль нуль, закономірна нічия.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.